Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Співачка Джамала сьогодні повідомляє про загибель рок-музиканта Володимира Макаровського. Також в бою за Україну віддав своє життя легендарний зенітник Андрій Лінійчук, а воїн ЗСУ Назар Грабар, який нещодавно втратив брата на війні, повідомив про поранення на передовій.
Воздух!
Аби наших героїв знали, цінували і пам'ятали, не забудьте залишити коментар, поставити вподобайку та поширити це відео. Отже, у п'ятницю 28 квітня країна-агресорка Росія завдала масованого ракетного удару по Україні. Зокрема, дві ракети влучили в багатоповерхівку в Умані. Серед загиблих опинився рок-музикант з Миколаєва Володимир Макаровський. Про смерть артиста повідомив його колега Антон Слєпухін. Володимир Макаровський виступав у рок-гурті «Фокстрот», був талановитим вокалістом та гітаристом. Повідомляється, що він загинув вже в лікарні, куди його доправили після обстрілу багатоповерхівки. Дядько Вова Макарівський, старший товариш, музикант, учитель. Саме він дав мені зрозуміти, як можна і потрібно виконувати якісний рок англійською мовою. Добряк, справжній індіанець. Народився лише не там, де треба. Можу, не покрививши душею, порівняти його з багатьма західними вокалістами. Помер також не там, де треба. У заповідному місці в Умані. Від прильоту визволителів. Якщо потойбічний світ існує, він знайде там непогану компанію дружбанів, з якими можна круто поджемити. Спочивай з миром, написав він. Також і пам'ять легендарного артиста вшанувала і українська співачка Джамала. У своєму інстаграм вона розмістила сторіс доньки рокера. Сьогодні в Умані помер батько моєї подруги Володимир Макаровський, співавтор декількох моїх пісень, музикант та дідусь трирічної онуки. Росія не втомлюється нас тероризувати. Мої співчуття. Не пробачимо. Прокоментувала трагічну подію знаменитість у інстаграм.
Ми не можемо собі дозволити забути тих людей, які зараз вмирають кожного дня.
У коментарях українці висловлюють співчуття. Тяжко прощатися з такою людиною. Він був і вчителем, і другом, і прикладом багато в чому. Стільки планів було, стільки музики хорошої написано. Він такий класний альбом писав, справді видатний. Нам його дуже не вистачатиме.
До нього завжди можна було зайти в гості, попити чаю та поговорити про музику. Він завжди ділився з нами, молодими рокерами, усім, що вмів і знав. Справжній музикант, справжня людина, талант, учитель. Світла пам'ять Вові, щира подяка за ті дива, які він нам дарував. Пишуть у коментарях.
Приблизно через місяць буде 2 роки, як у армії. Прийшов після закінчення університету.
На фронті в Україні під час ворожих обстрілів загинув зенітник 95-ї окремо десантно-штурмової бригади Андрій Лінійчук з позивним «Кельт», який збив рекордну кількість засобів повітряного нападу російських окупантів. Боєць ЗСУ став першим, хто здійснив бойове застосування переносного зенітно-ракетного комплексу «Starstreak». Десантник став найрезультативнішим зенітником ЗСУ. 16 «Орланів-2», 1 «Зала» та навіть бойовий вертоліт К-52. Усе це на рахунку повного кавалера ордена за мужність Андрія Лінійчука, зазначається у повідомленні.
Від цього залежить, якби це голосно не звучало, доля нашого народу. Що якщо ми згуртуємося, ми виживемо, ми будемо в єдності сильнішими, якби це примітивно і банально не звучало. Коли кожен далі буде думати тільки за себе, ну це ні до чого доброго не призведе. Разом вистоїмо. Якщо кожен буде думати тільки за свій особистий інтерес, нічого не вийде.
Побратим Лінійчука Олександр сказав, що бригада обов'язково помститься за його смерть. Його наполегливість та відповідальність були для нас прикладом, а почуття гумору розрадою під час бойових виходів. Ми обов'язково помстимося за смерть Андрія, наголосив він.
Я сам служу недавно, лише з 20-го року. Я навчався в університеті і бачив, як люди відносяться і до військових, і до ситуації в країні. Це для них було дуже далеко. Зараз це торкнулося майже кожного. Маю дуже велике сподівання, що люди почали розуміти, що ми всі в одному кораблі.
Отже, і розповім вам про самого героя. Воїн родом з Любарщини, що на Житомирщині, ще зі шкільних років визначив для себе після здобуття цивільної освіти обов'язково піде до Збройних сил, аби захищати країну, зазначають букви. Одразу по отриманні ступеня бакалавра з лісівництва у Поліському університеті Кельт влітку 2020 року підписав контракт із 95-ю бригадою ДШВ. Початок повномасштабного наступу росіян він зустрів під Горлівкою на позиціях ЗРК «Стріла», у розрахунку якої тоді працював. На початку весни 22-го року військовослужбовець пройшов курс підготовки з управління ПЗРК у Великій Британії. А вже у січні 2023 року боєць передав свій досвід іншим військовим. Андрій двічі був поранений під час запеклих боїв з російськими окупантами, проте щоразу не міг дочекатися, коли закінчиться лікування, аби повернутися до побратимів. Під час чергового ворожого обстрілу він загинув. Герою було 25 років.
Чому ти з університету пішов до війська?
Що тебе спонукало?
Обов'язок.
Друзі, доброго дня. О, Господи. Я думаю, так буде покраще, щоб ви не забували, як я виглядаю.
А от український актор і модель, екс-учасник балету Світлани Лободи Назар Грабар, який з перших днів війни вступив до лав ЗСУ, отримав посвідчення учасника бойових дій та відзнаку «Ветеран війни». Цим він поділився на своїй сторінці в Інстаграм.
It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise mama's gonna be alright.
Я би в житті не хотів отримувати такі посвідчення, медалі, ордени або ті навички, що маю зараз. Жодна медаль не коштує ту ціну, яку платять зараз військові на передовій. Завжди пам'ятайте, якою ціною дається чашка кави у вільній та незалежній Україні. Підписав фото з посвідченням та медаллю. Назар Грабар також поділився світлинами, на яких у той момент був із пораненням в районі грудей. Він зазначив, що отримав його ще взимку. Зараз він в порядку. Нагадаю, що з початком повномасштабного російського вторгнення артист пішов до ЗСУ разом із рідним братом Іллею. У грудні захисник оголосив жахливу звістку про його загибель. Як повідомив Назар, це сталося у бою з окупантами.
Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дніпро і круче, за Ірпінь, який ти мучив.